А чи може суспільство, знаєте, взяти і перезавантажити себе, ніби стару операційну систему? От сьогодні ми розберемо одну дуже цікаву концепцію, яка пропонує саме це, спираючись на ідеї, що сягають корінням у глибину тисячоліть. Радіймо, друзі! Всіх вітаю на Радіо Гартленд. Сьогодні ми зануримось у концепцію абсолютно нового типу держави. Держави, що народжується з прадавніх традицій, але каталізатором для неї стали саме події сьогодення. Це, я вам скажу, доволі смілива ідея, де влада росте не згори, а проростає знизу. Ось наш сьогоднішній маршрут. Спочатку ми окреслимо проблему, з якою маємо справу, потім порівняємо два фундаментально різні підходи до державотворення. Далі заглибимося в ключові поняття, що таке демос і що таке сокупія. Ну і наостанок побачимо, як війна, за логікою джерела, стає тим самим двигуном для таких от перетворень. Ну що ж, давайте починати. Джерело, яке ми сьогодні аналізуємо, стартує з дуже гострої, я б сказав, фундаментальної проблеми, що стоїть перед суспільством. І щоб одразу задати тон, ось ця філософська цитата. Вона миттєво встановлює високі ставки. Тобто мова йде не просто про якісь там політичні реформи, а про повну радикальну цивілізаційну трансформацію. І ось вона, ключова теза джерела. Війна, мовляв, іде не лише на полі бою із зовнішнім ворогом, це ще й запекла внутрішня боротьба, боротьба проти системи, яка себе повністю вичерпала і виявилася абсолютно неефективною перед обличчям реальних загроз. Гаразд, ідемо далі і дивимось, як ця ідея розгортається. Автор тексту ставить нас перед фундаментальним вибором – вибором між двома абсолютно різними моделями управління. Ось цей слайд, як на мене, блискуче ілюструє головну відмінність. З одного боку, етатична держава, якою керує еліта, що, по суті, сама себе призначає і відтворює. А з іншого – народна держава, яку будують самі люди, але не як натовп, а як організовані групи. І тут же дається обґрунтування. Чому так? Бо окрема людина, якою б геніальною вона не була, занадто обмежена у своєму баченні, щоб осягнути весь державний організм. А натовп – це просто хаотична маса, якою, як ми знаємо, дуже легко маніпулювати. Тому ані окрема особистість, ані розрізнена юрба не можуть бути надійним фундаментом для влади. І ось тут ми знову повертаємося до війни. Автор розглядає поточну кризу як необхідний, хоч і дуже болісний розпад старої системи. Цей розпад створює, як каже автор, перегній, тобто ті самі умови, з яких може прорости щось принципово нове і життєздатне.
А ось тепер починається найцікавіше. Зараз ми розглянемо той самий фундаментальний будівельний блок, з якого, за задумом, і має складатися нова держава, її жива клітина. Отже, знайомтесь, демос. Це не просто якась група людей, це справжній живий соціальний організм. І тут є ключова умова – всі його члени повинні знати одне одного особисто. Навіть саме слово, як стверджується, походить від кореня, що означає кермо або віжки, тобто щось, що дає напрямок і контроль. І цей розмір близько ста п'ятдесяти людей, він не випадковий. Він спирається на цілком наукову концепцію, так зване число Данбара. Річ у тім, що наш мозок просто фізично не здатен підтримувати стабільні соціальні зв'язки з більшою кількістю людей. Це наше природне обмеження, яке й робить демос керованим та ефективним. А тепер просто подивіться на цю разючу різницю в силі. Якщо в демосі зі ста людей зв'язки існують тільки по вертикалі, від лідера до кожного учасника, його умовна сила сто одиниць. Але якщо всі знають усіх, якщо зв'язки горизонтальні, то їх кількість зростає до десяти тисяч. Сила такої групи збільшується експоненційно. Рухаємося далі. Як же виглядає структура управління всередині кожного такого демосу? Як саме він організований, щоб бути максимально ефективним? Так от, ключовий момент. Керівне ядро – це квінтет, п'ятірка. І це теж не випадково, бо людина психологічно не може утримувати в фокусі уваги більше п'яти об'єктів одночасно. Кожен тут виконує свою незамінну роль. Голова узгоджує інтереси, писар формує ідеологію, суддя стежить за справедливістю, осавул забезпечує порядок, а скарбник керує ресурсами. І що цікаво, ця структура не вигадана з нуля. Вона, як стверджує джерело, відповідає традиційним індоарійським соціальним функціям або варнам – мудреці, воїни, господарі. Це створює таку собі збалансовану, цілісну систему, а лідер в ідеалі стоять ніби над цими ролями, об'єднуючи їх усі. Гаразд, з окремими клітинами-демосами наче розібралися. А тепер давайте подивимось, як ці клітини з'єднуються між собою, щоб утворити більший державний організм. І ця мережева держава, як виявляється, має давню назву – Сокупія. Етимологія тут абсолютно прозора. Со, тобто спільно, разом, і купа, тобто група. Виходить буквально об'єднання груп. Не держава, що стоїть над людьми, а держава, що складається з об'єднаних громад.
Більше того, ця часова шкала візуалізує тезу джерела про історичний шлях цього терміна. Від трипільської сокупії через давньогрецьку скуфію і до більш знайомої нам скіфії. Автор вбачає тут пряму тисячолітню спадковість. Добре, але як ця складна система має працювати? На основі чого? А в основі лежить копне право. Це традиційна правова система народної самоорганізації, яка дозволяє демосам не лише керувати собою, а й об'єднуватися в союзи, делегуючи повноваження на вищі рівні. І що теж дуже цікаво, демоси бувають трьох типів. Тобто не лише територіальні, як от село чи міський квартал. Сучасне націотворення, як стверджується у джереле, починається саме з екстериторіальних, тобто духовних груп. Це волонтерські рухи, військові братерства та й взагалі будь-які об'єднання за інтересами та спільними цінностями. І ось тут ми ніби замикаємо коло. Пов'язуємо всі ці концепції – демос, сокупія, копне право – з початковою тезою про трансформаційну, хоч і руйнівну силу війни. І наприкінці джерело залишає нас із цим відкритим, я б сказав, провокативним питанням. Чи стане нинішня криза не просто трагедією, а тим самим тиском, який змусить кристалізуватися нову, більш живу та стійку соціальну структуру? До зустрічі на чистій хвилі Радіо Гартленд. Хай живе республіка!